Росія вимагає від Києва виведення українських військових із чотирьох частково окупованих областей та відмову України від намірів вступити до НАТО. Таку заяву зробив російський міністр закордонних справ Сергій Лавров в інтерв'ю американському виданню Newsweek. Лавров також нагадав, що 14 червня Путін перерахував умови передумови для врегулювання війни. Це, серед іншого, визнання територіальних реалій, закріплених у Конституції Росії, нейтральний позаблоковий без'ядерний статус України, її демілітаризація та денацифікація. Далі долучаємо до нашої розмови Тараса Загороднього, політтехнолога, керуючого партнера Національної антикризової групи. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, ви щось нове в цих заявах Лаврова почули, чи вони просто спеціально лунають на фоні там публікації Financial Times, що Україну можна частково, так би мовити, взяти до НАТО?
Ну, давайте так. Лавров нічого нового не сказав, і ми повинні розуміти, що коли Путін, він же посилався на Путіна, а Путін це заявив напередодні першого саміту миру. І це означає, це перемовна позиція буде Росії. Вони не будуть погоджуватись ні на що, окрім те, що вони там сказали. Тому там ті, хто на Заході там починають говорити, хтось писати там <laughs> такі статті, які мене вже просто смішать, то вони повинні розуміти, що Путін же не просто хоче визнання анексії, щоб ви розуміли. Він хоче, щоб була проведена міжнародна конференція, на якій приїхали Сполучені Штати і підписали цю анексію. Тому і це, що він там говорить, це, ну, це їхня перемовна позиція, це ще раз додатковий аргумент Заходу. Давайте ви нам не будете компостувати мозок розповідями про коли-небудь Україна стане членом НАТО, казками, що це можливо частинами, так? Дайте зброю тут і зараз для того, щоб була знищена військова інфраструктура Російської Федерації, а не компостувати нам мозок, що коли-небудь Україна стане членом НАТО. А нам потрібна зброя зараз, нам потрібні удари по території Росії зараз. І поки що є можливості власне ВПК це робити, але цього недостатньо, тому що нам потрібно ще більше і більше. Так, гурівці разом з СБУшниками рознесли там Торопова, показавши відверту трухлявість Росії. <laughs> Мені смішно, коли росіяни, знаєте, все пижиться і пижиться, коли після Курської операції було продемонстровано, наскільки вони трухляві. Було показано, що їхні склади нічим не захищені. Аеродроми, які СБУшні дрони теж активно пресують. От нещодавно в Ростовській області теж прилетіло по аеродрому, який містить літаки, які, точніше, в Воронезькій області, Балтімор у них таке <laughs> скрепна російська назва Балтімор, є такий у них аеродром, де були знищені якраз каби, склади з кабами і літаки частково. І тому росіяни ще раз показують, що вони неадекватні, а нам потрібно вказувати це Заходу.
Пане Тарасе, ну у нас вже, знаєте, пролунав такий термін «політичний Рамштайн» в сьогоднішньому ефірі. І на ньому якраз, можливо, і буде якось вирішено питання української далекобійності, бо, як ви самі згадуєте, Служба безпеки України, Головне управління розвідки вдало завдають удари своїми дронами українського виробництва по об'єктах в Російській Федерації. Ми можемо показати, знаєте, на ці політичні зустрічі, дивіться, ось так ми вміємо, а з західною зброєю будемо вміти це робити ще краще. Це аргумент, да, який ми можемо викласти на стіл.
На Заході, а Захід по-іншому не працює. Знаєте, уся ця мішпуха про там демократію, свободу і все інше, вона, якщо не підкріплення ударами зброї, вона не працює. Чим більше ми будемо самі виробляти зброю, чим більше ми будемо бити власну зброю, тим більше нам будуть допомагати. А так побудований Захід. І сильним допомагають. Якщо ти слабкий, а тобі викручують руки і змушують домовлятися з агресором, продаючи нас Путіну. Не майте жодного сумніву, продадуть Путіну, як тільки буде така можливість. Але поки Україна опирається, поки будує власну зброю, звичайно, що вони змушені допомагати. Тут, звичайно, що це аргументація, що от є план миру, і ми повинні його реалізовувати.
Пане Тарасе, ну тут звернули увагу наші колеги з «Європейської правди» на прихід в Європі, загалом на Заході, до влади там правих сил, популістів, і вони ж якраз просувають дуже таку зручну і просту історію, тобто нехай Україна чимось поступиться, і війна швидше закінчиться, і нам треба буде менше давати гроші Україні, менше давати зброї, і, відповідно, гроші платників там європейських податків, вони залишаться всередині країни і будуть працювати на їхній власний європейський добробут. Це такі, знаєте, зручні, зрозумілі тези, з якими там йдуть на вибори. Європейські ж політики, певно, що на це звертають увагу. Вони мають всередині своїх країн говорити певні контраргументи, бо так працює демократичне суспільство. Якщо війна буде далі затягуватися на роки, ось ці аргументи, вони не виглядатимуть слабкими, ну, серед тих людей, які нас там, зокрема, точно підтримують не тільки на словах. Я тут можу Жозепа Борреля згадати, нещодавно він там давав інтерв'ю.
Ну, звичайно, що нам не вигідно затягування війни, ми повинні пришвидшувати надання допомоги як з боку європейців, так і з боку Сполучених Штатів Америки, особливо з боку Сполучених Штатів Америки. Давайте відверто, війну затягує адміністрація Байдена. Вже всі про це говорять відверто.
Знаєте, і минулого року говорили, і зараз говорять, що це вони фактично різними своїми міркуваннями, тому що вони хочуть зберігати стосунки з Росією, хочуть повторити той трюк, який вони зробили у 2009 році, коли вибачили Грузію Росії і так далі. Тобто тут все впирається в Захід, і ми повинні тиснути на Захід в першу чергу, щоб давали зброю. В Європі це Франція та Британія стосовно далекобійної зброї, а там Сполучені Штати Америки, звичайно. Чи будуть такі голоси? Ну, звичайно, що вони будуть, але воно теж ми не повинні лякатися цих людей. Ми ж повинні ще розуміти, що не все так просто в дійсності в європейській політиці. А навіть якщо є куплений політик, є відверто проросійські політики, але тут теж, знаєте, не слід порівнювати правих, ультраправих, а є ультраліві, наприклад, які виступають за скорочення допомоги. Тому що, ну, правий, ну, Мерлоні, наприклад, це прем'єр-міністр Італії, вона права взагалі, партія, її партія бере початок взагалі з часів Муссоліні, так? Вони, ну, відверто підтримують Україну. Є крайні праві, є крайні ліві. Але дивіться, от в чому велика перевага України, не слід боятися виходити на діалог з такими партіями. Вони, як тільки починається аргументація, і коли починаєш їм задавати запитання, вони пливуть відверто. І вони починають виправдовуватись, там, знаєте, то не я, це не так, і не все вони можуть виконати, що вони обіцяють росіянам. Це в Росії існують там 4 квазіпартії, які що в Кремлі сказали, то зробили, а там в Європі не так. Тому діалог повинен бути навіть з такими людьми, викликати їх, аргументовано з ними спілкуватися, і я вас запевняю, багато чого теж може помінятися. Ця активність повинна бути. Ну, для прикладу, Ле Пен, пам'ятаєте, у Франції, наприклад, коли там після 2014 року багато чого говорила щодо Росії, а тепер після 22-го року, після 24 лютого ми навіть і не чуємо навіть теоретичної підтримки Росії, тому що вона професійний політик, вона все це відчуває, вона відчуває, наскільки це токсична тема, особливо після Бучі, Ізюму і так далі. Тому тут слід працювати, небезпеки існують, але не слід тут робити паніку. Працювати треба по дипломатичній рівні і, знову-таки, власне ВПК. Чим більше у нас буде власної зброї, чим більше у нас буде ракет, а чим більше Україна, в першу чергу, в військовому плані буде спроможна та незалежна в багатьох речах, тим більше у нас буде друзів. Тому що силу поважають, І силою рахуються. І Сполучені Штати Америки, дивіться, як Ізраїль, що хоче, той крутить, змушуючи американців робити те, що вони не збиралися робити, і багато чого іншого. Тому так от слід виходити з своїх інтересів і більше опікувати, щоб уряд фінансував ВПК, забезпечував секретність підприємств ВПК, щоб заходили сюди іноземні корпорації, забезпечував фінансування підприємств ВПК. Зараз, я знаю, є ініціатива «Слуг народу» щодо збільшення відшкодування відсоткових ставок по програмі 579, 2,5 мільярди хочуть пробити в бюджеті. Там є депутат Янченка, повністю підтримує фінансування ВПК, повинно бути збільшення. І дозволити експорт підприємствам ВПК, щоб вони валюту завозили в країни, сплачували податки. Тоді не треба і сплачувати і підвищувати податки, як хоче наш зараз уряд. От на що ми повинні звертати увагу. Я вас запевняю, чим більше у нас буде ракет на 2-3 тисячі кілометрів, і Україна буде показувати військову потугу, тим більше ці всі партії будуть бігати і просити говорити про стратегічну важливість саме України для їхніх країн.
Ну, мені також особисто хочеться, щоб в нас були великі заводи з виробництва зброї, щоб ці заводи були захищені системою протиповітряної оборони, щоб українська оборонка в тому числі працювала і на економіку. Тут важливий нюанс. Ви тут згадали вже адміністрацію Байдена. Тут я не можу вас питати про вибори в Сполучених Штатах Америки, бо «Голос Америки» з посиланням на доповідь Офісу директора національної розвідки каже ось про що, що розвідка США повідомляє, Російська Федерація зацікавлена в перемозі Трампа на виборах, а Іран зацікавлений в перемозі Гарріс. Ось такі висновки вони наводять. А як ви, я вже бачу вашу посмішку, ви, будь ласка, її поясніть.
Ну, «Голос Америки» – це державна структура, яка підпорядковується Держдепу. Держдеп її фінансується з бюджету. Да? Звичайно, що вони будуть говорити, що саме Трамп є великою небезпекою. Ну, дивіться, ми не повинні вв'язувати взагалі в ці політичні ігри в Сполучених Штатах Америки, так? Ніздря в ніздрю вони прийдуть, як це було в 16-му році. Ось, і ми повинні розуміти, що там вирішувати все в останній момент повинно бути. Те, що там Росія підтримує Трампа, ну, то таке, знаєте, щось я не пам'ятаю, коли Трамп був президентом, що він сильно був прихильний до Росії. А Північний потік зупинив, так, Дав наказ ударити по росіянах в Сирії, дав наказ знищити генерала Салімані в Ірані, дав наказ, зняв ембарго на постачання зброї в Україні. Був дикий скандал, я пам'ятаю істерику росіян. Це які... А от Обама, Байден, які, звичайно, були категорично проти Росії, так, в 2014 році, наклали на Україну ембарго на постачання зброї та товарів подвійного призначення. Як і зараз нам хто тут крутить дулі стосовно ударів по території Російської Федерації? Це Трамп забороняє Байдену зняти обмеження на удари по території Росії. Це Трамп не дозволяє швидше освоювати бюджет, який був проголосований ще в квітні цього року. І бачите, Зеленський, коли приїжджав, видрали фактично ці 7 мільярдів. Це от сидить Трамп, оцей <laughs> нахабний проросійський, дає можливість Байдену такому, як він говорить про українському, як він нас підтримує, знищувати Росію. Так що давайте дивитися в справу, а не те, що пише навіть американська преса. Як показує практика, там ангажованість велика є і політична, і ніхто там і не гребує гроші взяти у росіян для того, щоб написати якусь ахінею.
Пане Тарасе, а всі там карти, всі козирі з рукавів подоставали, що команда Гарріс, що команда Трампа перед виборами, на вашу думку?
Ну, дивіться, ми ж не в контексті, що вони там говорять, що це. Ми повинні абстрагуватися від цього. Ми не повинні слухати, що вони говорять про Україну. А чому? Тому що вони говорять не для українців, їм плювати на нашу думку, тому що вони не є виборцями, ми не є виборцями їх, так? Кожен говорить для власного електорату, виходячи з того, що не є. Там, я думаю, що багато є питань, але я більше якраз ризиків бачу якраз у команди Байдена. Чому? Ізраїль зараз може влупити по нафтових терміналах, наприклад, Ірану або по іранській ядерній програмі, показати, що Трамп же завжди торпедує Харріс і Байдена, що це вони довели, що в світі війни, так? І ціни на нафту можуть піднятися. Пам'ятаєте, як знаєте, говорить, проукраїнський Байден і його адміністрація розповідала українцям на початку цього року, що, виявляється, НПЗ – це є частиною цивільної інфраструктури, їх не треба бити. Так? Це коли СБУшники почали перші удари по НПЗ і на півроку їх виносили. Слава Богу, що не послухали цю маячню, тому що все це, знаєте, як тільки питання про гроші і ціни на нафту перед виборами, то одразу ж все перетворилося, забули про свободу, демократію, про яку вони часто люблять говорити. Все звелося до цього: здохніть за нашу дешеву нафту перед виборами. Так що так от.
До слова, по російським НПЗ прилітає, зокрема в Криму, і там досі палає, якщо вірити повідомлення.
Отак і повинно бути, так і повинно бути. Ну, треба слухати, що тобі говорять навіть американці. Вони діють в своїх інтересах, і ми повинні розуміти, що наші інтереси не співпадають. Ми хочемо хаосу та дезінтеграції Росії. Американці не хочуть хаосу і дезінтеграції Росії. Їм так зручніше навіть на кістках українців.
Пан Тарас, з вашого дозволу, давайте трохи поговоримо про російську економіку. Зараз додам інформацію, аби наші глядачі розуміли контекст. Голова Головного управління розвідки України Кирило Буданов на конференції ЄС виступив із заявою, що економічні проблеми вплинуть на здатність Росії вести війну вже у 2025 році. Такий висновок випливає, за його словами, з огляду на дані російських документів, отриманих військовою розвідкою України. Західні економісти погоджуються, що економіка країни-агресорки перебуває у складному становищі, однак вони розходяться в тому, чи змусять економічні складнощі Путіна домагатися завершення війни вже наступного року. Пане Тарасе, хочу вас поточнити. Я тут зможу згадати публікацію Business Insider, які кажуть про те, що зараз російська економіка, вона навіть зростає за рахунок війни, бо все переорієнтовано саме на військові рейки. А як вам ось ці цифри, що в 2025 році там кінець буде російської економіки? Я вже, знаєте, з початку повномасштабного вторгнення десятки разів чув заяви про те, що це такий колос на глиняних ногах, який колись та впіде, і це станеться зовсім скоро. Вам оці цифри 2025 рік, 2026 рік, як ви до них ставитесь?
Давайте так. На відміну від військових, економічний блок Росії, це Центральний банк і Кабінет міністрів, дуже професійно спрацював. Дуже професійно спрацював. Вони активно амортизували удари по російській економіці. Національний банк, ну там на Центральний банк закачував ліквідність в економіку, на відміну від нас, який зараз нищить якраз реальний сектор економіки, щоб банкірчики все було добре. Такого там немає. Вони закачали ліквідність. Десь частково було ВПК, вони перебудовують власну економіку на імпортозаміщення. А вони багато чого почали виробляти, чого не вироблялося до цього. Шалене військо, йде будівництво за рахунок іпотечних програм і багато чого іншого. Тому там дуже професійно спрацював цей уряд, так, і Центральний банк. Дійшло до того, що зараз вони підвищують ставку облікову, але вони підвищують через те, що економіка настільки перегріла, що вони в дійсності зростання йде по 3-4% на рік, що вони зростає інфляція. Ну, це нормально в економічному циклі, це нормально, коли на такому етапі зростає інфляція.
Далі вони змогли організувати обхід санкцій, вони змогли вийти на багато чого. Це правда. Але тут є, і ми повинні розуміти, що росіяни завжди знайдуть гроші на ведення війни. Ось чого ми повинні розуміти. За рахунок там скорочення соціальних програм і так далі. Тому, на жаль, я не такий оптиміст стосовно того, якщо нічого не робити, то у них закінчаться гроші. Ні, не закінчаться гроші. Тому що поки є можливість експортувати нафту, там, газ і все інше. Але тут хочу на це справа вже України, шановні. От дивіться, от ми згадали про НПЗ. Ну, от за даними Зеленський оприлюднював дані, коли святкували ювілей цього центру А СБУ, 34 НПЗ пошкоджено. І росіяни тепер не експортують нафтопродукти за кордон. Це втрати, якість втрачається, валюта втрачається в тому числі. Далі, все залежить від України. От зараз удари повинні бути по компресорах нафтопроводів, щоб вони просто не могли качати нафту. Компресори газогонів, точкою докладання зусиль, я вважаю, цієї зими повинна бути Москва. Перебити газорозподільчі системи, трансформаторні підстанції. Нам потрібен хаос в Москві, щоб при температурі десь мінус 10, мінус 20 там був колапс ЖКХ. А враховуючи те, що російська влада нічого робити не буде, це може викликати бунти в Росії. От саме тут бунти можуть бути. Щодо економіки я не вірю. А от тут можуть бути бунти, якими можуть скористатися різні сили для того, щоб піти просто грабувати Москву. Тому що невідомо, кого ще росіяни ненавидять більше, українців чи москвичей своїх. Тому от на цьому ми повинні робити акцент і вибивати росіян з війни саме таким чином. Тому що сподіватися, що у них закінчаться гроші, я б не сподівався. Вони знайдуть гроші. І ресурси для війни у них є. Вони всього-то там на наступний рік 6% ВВП витрачають на війну. Ми для порівняння у нас під 40 чи десь так, чи навіть менше, у нас під 20 там, да, і так далі. Це якраз говорить, що ресурси у них є, вони націоналізацію що можуть провести, гроші друкувати, але головне, нафта поступає. Єдине, що у них ризик, як, що не говорить Голос Америки, не говорить Голос Америки, якраз прихід Трампа до влади. Чому? Тому що Трамп невідомо, що буде робити, але відомо, що він точно зробить. Він зніме всі обмеження на нафту, на експорт нафти, газу, як для американських виробників, так і для канадських виробників, які наклала адміністрація Байдена, через що весь світ змушений в тому числі купувати нафту в Росії, і здогадайтеся, що в якій країні? В Ірані, які отримують гроші, щоб будувати свою ядерну програму. Трамп цю п'янку точно припинить, тому що він про це заявляв. У нього спонсори – це Техас і всі ці нафтові компанії. Вони зацікавлені в знятті всіх обмежень і витисненні росіян і іранців з ринку. Ну, так станеться. І тому саме після приходу Трампа, що знову не скажуть голосі Америці за зрозумілими причинами, ось, якраз і буде погано росіянам, тому що їхня нафта не буде потрібна. І далі, ну, суто теоретично, якщо почнуться, він там, Путін почне якісь перемовини там з американцями, давайте щось віддавайте в Україні і так далі. А Трамп запитає, а на якій підставі, а що в обмін і так далі. Скаже, пустіть мою нафту на світовий ринок. Трамп скаже, а з якого дива? У мене тут голодні хлопці з Техасу, які, будучи під керуванням цих клятих демократів, так зголодніли, що твоєї нафти не потрібно. Тому ось що ми повинні розуміти щодо економіки. Так, якщо нічого не робити, не довбати їхню енергетику, інфраструктуру, у них все буде добре у порівнянні з тим, як би там не говорило, що це повністю на ВПК. Не повністю там на ВПК. Там цивільний сектор досить грамотно перебудований. Вони можуть ще протриматись досить довго. Не треба мати ілюзій стосовно цього. Але якщо Україна буде бити по точках, ну, наприклад, 80% експорту росіян переходиться на два порти. Це на Балтиці та Новоросійську. Це вже досяжності наших дронів. Далі є таке класне підприємство Тольятті Азот, яке виробляє добрива і в тому числі сировину для вибухівки. Це аміак, так? А росіяни, наприклад, коли не можуть експортувати газ, вони зараз активно експортують добрива. Тут багато чого заробляють. Так, от, ну, не будуть добрив і зовсім по-іншому теж буде ситуація виглядати. Тобто там є над чим працювати, і ми повинні розуміти, у України тільки зараз з'явилися інструменти для того, щоб якось завадити їхній економіці.
Пане Тарасе, ви тут згадали російські бунти, згадували про там певну ефективність там російської економічної машини, економічного блоку, як вони вдало спрацювали. А на вашу думку, начебто репресивна машина в Росії, вона також достатньо ефективна. І за її такої ефективності чи можливі бунти, та і опозиція повиїжджала, і російські ліберали там сидять в Європі.
Ні, ми про інше, ми не про політику говоримо. Ми не про політику, ми говоримо про битовуху.
Ми говоримо про, я ж говорю, в Москві не політика повинна бути. В Москві при температурі мінус 10, мінус 20 краще, повинно вимкнутися опалення та настати світло. Це зовсім інша тема. Яка б не була репресивна машина, ти нічого не зробиш, коли мільйони людей, а там 10 мільйонів живе, хоча б половина. Далі, куди побіжать кадирівці, що їм легше зробити? Грабувати Рубльовку чи воювати проти українців? Я думаю, що їм краще це зробити. Тобто далі є купа принижених нацменшин, які постійно принижують росіяни. Ті самі таджики, узбеки, яких вони там обзивають чурками і все іншими, хоча їх вже купа в Москві. Ну, Україна може донести, давайте час помститися. Це в дійсності ситуація якраз може повторитися з 17-м роком. В 17-му році, до речі, хочу нагадати, що ситуація в Російській імперії в економіці не така вже була погана. І хліб був, і багато чого було. Але проблема в тому, що хліб неможливо було довести, наприклад, до Санкт-Петербургу, і втомилися від війни люди.
Пане Тарасе, я вам надзвичайно вдячний за те, що долучилися до нашого ефіру. Додали в нього позитиву своєю посмішкою. Дякую за те, що були гостем цієї частини ефіру «Апостроф ТВ». Для глядачів нагадаю, Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.